Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу один із фарисеїв просив Ісуса, щоби він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, він возліг до столу. І от жінка, яка була в тому місті, грішниця, довідавшись, що він возлежить при столі в домі фарисея, принесла в алебастровій посудині миро і, ставши ззаду біля його ніг, вона, плачучи, слізьми почала обмивати його ноги та обтирати волоссям своєї голови і цілувала його ноги та мастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі і казав: коли б він був пророком, то знав би, хто і яка ця жінка, яка доторкається до нього, що вона грішниця. Ісус у відповідь промовив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. А той промовив: Кажи, вчителю. Два боржники були в одного позикодавця. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: Думаю, що той, якому більше подарував. І він сказав йому: Правильно ти розсудив. Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: Чи ти бачиш цю жінку? Я увійшов до твого дому, а ти води на мої ноги не дав, а вона слізьми обмила мені ноги і волоссям своїм обтерла. Поцілунку мені ти не дав, а вона, відколи ввійшов я, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються їй численні гріхи, бо вона багато полюбила. А кому мало прощається, той мало любить. А до неї він промовив: прощаються твої гріхи. Ті, хто лежав поруч при столі, почали казати самим собі: хто ж він такий, що і гріхи прощає? Він же сказав жінці: твоя віра спасла тебе, іди в мирі. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodny nasz kaplanie, Ojcze Janie, czcigodny nasz Ojcze Wikariuszu, який служить сповіддю, дорогі наші браття рицарі святого Яна Павла II, органістка, парафіяни, kochana Matusiu, родина наша, улюблені в Христі, брати і сестри, кохані Божі діти. Твоя віра спасла тебе, іди в мирі. Сьомий розділ Святого Лукаша сьогодні читаємо в день святкового спомину святого Станіслава Костки. Якщо задаємо собі питання, чи ми є спасенні, то потрібно запитати себе, як ми віримо, бо віра спасає, так каже Пан Єсус. Якщо ми шукаємо миру, а миром правдивим є Пан Єсус, Ісус Христос, то потрібно запитати себе, чи ми ходимо в мирі, тобто живемо в мирі. Дорога – це життя в Біблії. Твоя віра спасла тебе, іди в мирі. Якщо ми відчуваємо, що ми є люди спасіння, то значить, що ми ще віримо в Бога.
І ця віра, вона, з одної сторони, має бути дуже велика, дуже міцна, сильна. Але Пан Ісус на іншому місці в Євангелії скаже, якщо би твоя віра була така, як гірчичне зернятко, ти би міг пересунути гори, пересадити дерева. Ти би міг, ти би могла робити чудеса. Ця віра, вона не мусить бути повністю зрозуміла, не мусить бути збагненна, не мусить бути розшифрована. Ця віра – це є таємниця Божа. Колись запитали Альберта Айнштайна, такого знаменитого мудреця, винахідника, професора, про якого ми вчимося теж в школі, запитали, що означає винахідництво, що хтось щось придумав, винайшов. На російській мові изобретатель, хто це такий? І він відповів дуже просто. Каже, є в житті дуже багато проблем, є багато неможливих речей, і є дуже багато, дуже багато людей, які знають про це, що це є неможливе. Але є людина, яка не знає про це, що це неможливе, і вона робить винахідництво. І вона робить чудеса. Це людина винахідник, це людина ізобретатель, це композитор, художник, це хтось, хто працює з Богом, співпрацює з ласкою Божою. Проста річ, ми дивимося на маленьких дітей, і ми дуже якось так дивуємось, коли дитина починає ходити, ставить перші кроки. І для нас це велике таке зачарування. Як це? Дитина пішла, до цієї пори, до вчора, до сьогодні повзала на чотирьох ножках, рачкувала, вона встала і пішла. І для нас, чи батьків, чи родичів, чи друзів, чи знайомих, ну ця річ є неможлива. Ми чекаємо ще далі, ще трошки. Ми знаємо, що ця дитина повинна ходити, але ще не сьогодні. Але дитина цього не знає. І то, що вона про це не знає, що це неможливо, встає і йде.
І так є з нашою вірою. Так є з нашою вірою. Коли, наприклад, хтось захворіє, коли втрачає свідомість, коли є людина непритомна, коли падає в обморок, визивають швидку допомогу, скору поміч. І це єдиний транспорт, який не йде по рейсі, курсі, не треба купляти білет, він не має графіка, він їде безплатно, за нього потім не треба платити. І ця швидка допомога, вона везе нас до когось, хто може нас очуняти, так скажемо, хто може нам повернути здоров'я, хто може нас вилікувати, везе нас на швидкий прийом, і там лікарі займаються, і людину ставлять на ноги. І ми в цій несвідомості, коли одужуємо, починаємо далі жити. І дуже часто медицина говорить, що власне тоді, коли людина не знає, що це можливе, одужує. Коли людина борікається зі здоров'ям, я не знаю, чи це вийде, а може неможливо, я вже старий, а я вже негодна, а мені вже не вийде. І організм хворіє, хворіє, може дійти до смерті. От, власне, тоді, коли людина не знає про це, що це неможливе. І так колись мені один анестезіолог такий, який, власне, дає цей, скажімо, що вони там дають на операцію, щоб людина спала, наркоз, так. І каже, що поки наркоз діє, людина одужує, просипається, починає жити, бо вона просто не знає, що це неможливо. Після важких операцій, де лікарі кажуть, він не проснеться, цей пацієнт одужує. Так є з нашою вірою. Це не ми повинні знати, як воно вийде, як воно вийде. Це Бог діє в нас. Ми не знаємо, що буде в подружжі, ми не знаємо, що буде в капланстві, в священстві, ми не знаємо, що буде в монашестві. Але чомусь люди одружуються, чомусь йдуть в семінарію і святяться на ксьондзів, чомусь сестри законні чи браття приймають обітниці, шлюби і тривають в цьому, бо просто не знають, що це неможливо. Бо там віра діє, там діє Господь Бог. І щоби зрозуміти, як Господь бореться за нас, воює за нас, є пояснення біблійні такі, що книга Святого Писання, Біблія, це є дословна історія, це є духовне значення переносне, і це є теж зеркальний спосіб розуміння Божого Слова.
І так можемо теж зрозуміти сьогоднішню Євангелію. Є фарисей, є ця жінка-грішниця і є Ісус Христос. Три особи: Пан Єсус, фарисей і грішниця. І ми можемо це зрозуміти в такому ключі, що фарисей – це наше тіло. Це кожен з нас. Це, наприклад, отець Лаврентій, це фарисей. Грішниця – це душа наша, яка, незважаючи на різні труднощі, помилки, гріхи, недостатки, рветься до Бога. І тому ця душа, ця грішниця приходить до Ісуса Христа. Приходить і кається, приходить і робить те, що не може зробити тіло, не може зробити фарисей. І, може, ви відчували колись, кохані, таку боротьбу між фарисеєм і грішною жінкою. Коли йдеш біля костьола, коли є твої друзі, якісь працівники твої з роботи, якісь знайомі зі школи, ще звідкись, і це не є люди з костьола, і ти проходиш біля костьола і хочеш пережегнатись, цей фарисей не дає руку догори, щоб пережегнатись, перехреститись, а душа рветься, і вона хоче це зробити. І це є ця боротьба. Боротьба, чи я встидаюсь Бога, чи я визнаю Бога. Чи я насправді йду в цю сторону, так як ця грішна жінка, щоби впасти до ніг Ісуса Христа, плакати, і те, що найдорожче, це життя вічне, цей, скажімо так, по-нашому одіколон, це миро у дорогоцінній посудині, відкриває і омиває ноги Ісуса Христа, помазує. І що робить Пан Єсус? Він дає їй нагороду, цій грішниці дає душі нагороду вічну. Вона принесла, ця жінка принесла дорогоцінний скарб. Це не були копійки, це були жирні, грубі гроші за цей одеколон, за ці духи, може тоді не французькі, якісь інакші. І вона дає дуже великий скарб, дуже велику ціну, вартість. Але Пан Єсус за це дає життя вічне. Прощаються тобі численні гріхи. І це є найцінніше, цього не купиш за гроші. І щоб цю Євангелію зрозуміти, наскільки ми собі можемо її представити, Ісус є за столом фарисеїв, є там друзі цих фарисеїв, є його знайомі, і тут появляється жінка, яка не по програмі робить все, що вона собі задумала.
І, власне, душа кожного з нас, вона є як ця дитина, яка дуже часто, не думаючи, щось робить. Діти так роблять. Наприклад, одна вчителька мені розповідала, зараз це є більше таких фактів. Діти ходять до костьола, служать біля ксьондза, ходять в процесії. Колись, можливо, за радянських часів це було переслідуване, не так багато. Може, діти практикували свою віру, хоча, можна сказати, навпаки. І одна вчителька говорить, отче, видно по дітях, він навіть як проходить через центр класу, то жегнається, перехрестився і пішов далі, виходить з класу. Він вже так привик в костілі поводити себе на службі Божій, що він забувається, що він є в школі. І коли з парти виходить йти на коридор, він може стати на коліна, він може перехреститись, він може поклонитись. І каже, потім собі допіру пригадую, що він в школі. Ось це є дитячість нашої душі. Дитина, яка не мусить логічно по-дорослому думати. Вона думає серцем, вона розуміє відчуттями і вона живе практикою. І якщо ми будемо практикувати життя духовне, то наша душа насправді буде вириватись з цього фарисея, з тіла, і буде нас навертати. І буде нас навертати. І ще раз вернемось до лікарняних прикладів. Власне, цей лікар, який дає наркоз, каже, мені дуже цікаво не раз слідкувати за людьми, які приходять до себе. І тоді можна зрозуміти, хто чим живе. Вони розповідають різні речі. Але каже, дуже є такий умиротворений момент, коли просипається людина віруюча, коли вона ще несвідома, щось там говорить, можна почути, що це є молитва, хтось молиться ружанець, хтось коронку, хтось літанію знає на пам'ять. І потім, коли просипається ця людина, лікар каже, я питаю, ви ходите до костьола? А вона каже, а ви звідки знаєте? Бо знаю, бо ви тільки що молились. А вона цього не пам'ятає. І це є прекрасне, коли душа виривається з цього фарисея, коли вона йде до Ісуса Христа, і Ісус її одужує. Але одужує теж в цьому світі, але теж на вічне життя. Тому в такий спосіб можемо зрозуміти цю Євангелію. І коли в нас є дуже багато запитань до Бога, потрібно пригадати собі це речення, яким сьогодні цей уривок Святого Писання Євангелії завершується. Твоя віра спасла тебе, іди в мирі. І це є відповідь на питання, що є моїм миром, яка є моя віра, І чи я так само без білета, як на цій скорій помощі, як на швидкій допомозі, може так зайцем нахально можу потрапити до неба. Просто без білету. Тому що моя віра найменша, тому що це зернятко гірчиці, тому що я можу пересунути гори. Все те, що є загрозою, все те, що є барикадою якоюсь в моєму житті. Тільки для того, що ця віра є найменша. Тільки для того, що я роблю щось, що по-людськи неможливе. І тоді розумію, що це є дар Божий. Тому сьогодні дякуємо Господу Богу за Його благодать віри, за те, що ми через віру можемо отримати спасіння, і за те, що ми в нашому житті можемо ходити в Божому мирі, щоб потім отримати цей вічний мир як нагороду неба. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.